Шановні колеги, дорогі учні, вихованці Миколаївського муніципального ліцею номер тридцять вісім імені Володимира Дмитровича Чайки. Працює шкільний дистанційний лекторій. З вами я, Леонід Ржепецький. Наша тема – «Історичний Миколаїв у тисячолітній історії українського народу». Зразу мушу зауважити, що незнання історії не звільняє нас від самої історії. Знати свій рідний край, природу і фауну, а відтак народну творчість, а відтак саму історію Миколаєва і нашого Прибузького краю є святим обов'язком для підростаючого покоління, в першу чергу для старшокласників і, відповідно, для усіх нас, громадян нашої української держави. Рубрика «Люби і знай свій рідний край» саме сприятиме тому, про що я щойно завважив, що я сказав. Розпочну традиційно власними поетичними рядками. З'єднаймо, друзі, руки і серця, з'єднаймо мрії і надії, і сподівання. Тут наша рідна українська земля, тут перемоги наші втрати і страждання, тут наша пісня, велич і краса, яка лунає в хорі стоголосся, тут сонце наше, вранішня роса, і житнє поле, і золоте колосся, мій рідний край, прадавній і правічний. Тож єдність, друзі, мусимо плекати, ми були, є і будемо ми вічні, бо нас єднає Україна мати. Нас об'єднує і історія нашого Миколаєва, міста корабелів, славна його історія, бо вона укладається у тисячолітню історію самого українського народу. Миколаїв є колискою ракетної техніки. І ракетне урочище або ракетка – це відомий мікрорайон нашого міста. Багато учнів, вихованців нашого навчального закладу з батьками саме проживають у ракетному урочищі. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, за історичними достовірними даними, в північній частині Миколаєва на ті ча-, на той час не заселеній, не освоєній, було споруджено військовий ракетний завод. тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік. Пам'ятаємо, після Кримської або Східної війни тисяча вісімсот п'ятдесят третього — п'ятдесят шостого років Російська імперія потребувала модернізації промисловості загалом і армії зокрема. І саме в тисяча шістдесят сьомому році в Миколаєві було побудовано ракетний завод. Він був доволі великим, займав площу сто дев'яносто вісім гектарів. На цій території розмістилися тридцять три цехи, шість складів і двоповерховий будинок управління заводом. Територія була під суворою, е, охороною. Завод виготовляв бойові ракети. Начальником цього заводу був генерал-майор Нечаєв. Ракетний завод споруджували під безпосереднім керівництвом російського вченого в галузі ракетної техніки і артилерії Константинова. Це вчений зі світовим ім'ям в галузі ракетобудування. Він створював бойові ракети досконалої для дев'ятнадцятого століття конструкції з дальністю польоту до п'яти кілометрів. В Миколаєві організували відділення Імператорського російського технічного товариства, першим головою якою, якого було обрано Константинова. До речі, існують певні відомості, не настільки достовірні про те, що планували відкрити технічний навчальний заклад, щось на, на зразок технічного інституту. Але так не сталося, це не відбулося. Дирекція заводу розміщувалася на вулиці Артилерійській, номер один. Це на перетині Нікольської, Артилерійської, практично навпроти університету вже бувшого імені Сухомлинського. Саме там знаходилася дирекція цього заводу, і на будинку, який зберігся до наших днів, встановлено таку меморіальну дошку з написом: «У цьому будинку працював видатний російський вчений, основоположник експериментальної ракетодинаміки Константинов Костянтин Іванович, тисяча вісімсот вісімнадцятий — тисяча вісімсот сімдесят перший роки, роки життя». Завод припинив своє існування напередодні Першої світової війни, а назва залишилася, яка увіковічнює події історичного минулого Миколаєва. Е, наступне, з чим я хотів вас ознайомити, це музична школа і музична освіта в Миколаєві. Історикам відомо, у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році в Миколаєві зібрався гурток любителів музики. На той час дівчаток з дворянських родин навчали приватні вчителі гри на фортепіано. От це була своєрідна мода, яка була завезена до Миколаєва десь на початку дев'ятнадцятого століття, десь на початку вже дев'ятнадцятого століття. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році члени гуртка, а директор Микола Михайлович Туленко-Денисович направили в головну дирекцію Імператорського російського музичного товариства доповідну записку з проханням відкрити в Миколаєві відділення товариства і при ньому музичні класи. Постановою від п'ятого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто першого року головна дирекція прохання задовольнила. Відкриття відділення і музичних класів головою стала Зінаїда Мілевська відбулося другого лютого тисяча вісімсот дев'яносто другого року о тринадцятій годині дня в приміщенні Маріїнської жіночої гімназії. Нині це перша українська гімназія імені Миколи Аркаса. От відкриття при Маріїнській жіночій гімназії музичних класів, відповідно для дівчаток, це було рішення міського громадського правління. А у травні тисяча вісімсот дев'яносто другого року перші учні музичної школи складали екзаменаційні випробування, проходили екзаменаційні випробування по класу фортепіано, теорії музики і сольфеджіо. У музичні класи потім почали приймати восьмилітніх і дівчаток, і хлопчиків. Навчання було платним. Звісно, плата була досить високою. Це могли собі дозволити тільки заможні родини, родини офіцерів, дворяни, звичайно, і купці, чиновники високого рангу. Навчання було платним. Ще раз підкреслюю, воно було досить високим. І в перші роки велося лише по трьох спеціальностях: клас рояля, клас скрипки і сольного співу. Перші викладачі, історикам-краєзнавцям це відомо, були такі прізвища Мілевська, Каверіна, Аненков, Натанкін. Першим директором музичних класів, викладачем класу рояля став Леонід Олександрович Щедрін, піаніст, диригент, вихованець Петербурзької консерваторії. Ось такий був шлях перших музичних шкіл у Миколаєві. На даний час На дві тисячі двадцять четвертий рік в Миколаєві працюють більше десяти музичних шкіл і музичних класів при загальноосвітніх навчальних закладів, а також е, е, школа мистецтв. І Вище державне музичне училище існує, нині це фаховий музичний коледж. Ось така є історія музичних шкіл і музичної освіти в Миколаєві. Слідкуйте за нашими подальшими програмами. Це цікаво, це корисно, це пізнавально. До зустрічі!